Всім доброго дня, в огляді три будинка на продаж. Розглянемо детальніше ось такий будинок загальною площею 60 квадратних метрів, в будинку із комунікацій газ і електрика. Підключений швидкісний інтернет. Опалення індивідуальне газове. В хаті 4 житлових кімнати і кухня. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. Загальна площа ділянки 14,5 соток. На подвір'ї криниця і різні господарчі приміщення. Також на ділянці город. Ціна дому 14 700 доларів, продаж від власників. Всі посилання на оголошення будинків є в описі під цим відео. Розташований дім в селищі Павлиш Кіровоградської області. В селі є дитячий садочок, школа, відділення Укрпошти і Нової пошти, різні магазини, зупинка залізничної дороги. В огляді такий цегляний будиночок загальною площею 70 квадратних метрів, підключені комунікації газ і електрика. Опалення пічне та газове. Частково поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї літня кухня, в якій знаходиться дві кімнати, гараж, сарай, літній душ. Будинок повністю огороджений по території парканом. Загальна площа ділянки 17 соток. Ціна дому 15 тисяч доларів. Продається будинок також в селищі Павлиш Кіровоградської області. Будинок ціною 13 тисяч доларів продається в селищі Онуфріївка Олександріївського району Кіровоградської області. Із комунікацій газ та електрика. В будинку знаходиться 5 кімнат, загальна площа складає 67 квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове. На подвір'ї колодязь, погріб та інші господарчі споруди. Територія огороджена парканом. Загальна площа ділянки 10 соток. В цьому населеному пункті є школа, дитячий садочок, лікарня, вантажне відділення нової пошти, продуктові магазини.